Коли ми гуляємо Хрещатиком чи насолоджуємося видом на Дніпро, здається, що Київ – це вічне місто. А ось скільки йому насправді років – питання відкрите, бо, як це не дивно, але навіть вчені досі не мають єдиної думки. Згідно з легендою, місто заснували три брати – Кий, Щек і Хорив, та їхня сестра Либідь. Їхній пам'ятник сьогодні прикрашає набережну Дніпра. Проте ще у вісімнадцятому столітті дослідники сумнівалися, а чи існували ці брати взагалі? Можливо, ця історія – красива казка, така ж, як і переказ про те, що апостол Андрій піднімався на Київські гори ще в першому столітті нашої ери. Справді, у кожної великої цивілізації є своя легенда-засновниця. У Римі Ромул і Рем, вигодувані вовчицею, у Києва Кий та його брати. І ці оповідки часто мають символічне значення. Вони створені для легітимації державної велич. Тобто легенда про братів могла виникнути, щоб підкреслити значення Києва як могутнього центру Русі, другої за впливом столиці середньовічної Європи одинадцятого століття. Але є нюанс. Вірменські літописи, наприклад, теж згадують про Кия. Отже, можливо, ця легенда має реальні корені. Проте істина, як часто буває, та десь посередині. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році урочисто святкували тисяча п'ятсотріччя Києва. Але пізніше Київрада створила наукову комісію з метою перегляду цієї дати, адже її встановили ще за радянських часів. Вчені вважають, що вона могла штучно занижувати справжній вік столиці. Історик Ігор Гирич пояснює, існує дві основні концепції визначення віку міста. Перша – це безперервність заселення. У цьому випадку точну дату встановити важко, говоримо про століття. Друга – це перша згадка в письмових джерелах. Наприклад, Львів офіційно веде свою історію з тисяча двісті п'ятдесят шостого року, дати першої згадки. А от щодо Києва ситуація складніша, адже перші поселення на його території з'явилися ще за двадцять п'ять тисяч років до нашої ери. Кирилівська стоянка тому доказ. Але безперервного заселення відтоді немає. За археологічними даними, великі поселення на території сучасного Києва виникають приблизно на межі нової і старої ери. Тобто з першого століття нашої ери вже можна говорити про тяглість людського життя в цій місцевості. Тому знань історик і археолог Михайло Брайчевський вважав, що Києву не менше, ніж дві тисячі років. А от іронія, саме тисяча п'ятсот років – це, як не дивно, найменш імовірна дата. Найбільше артефактів археологи знаходять саме в період першого-четвертого століття. Тож, як нам визначити справжній вік міста? Найбільш об'єктивним способом, як вважає Гирич, є дата першої письмової згадки. Але й тут усе непросто. Якщо взяти за джерело повість минулих літ, отримаємо одну дату. Візьмемо візантійські чи східні хроніки – іншу. А ще й назви були різні. Не завжди це був саме Київ. Дехто з дослідників дотримується думки, що місто виникло ще за скіфів і сарматів, можливо, тут жили навіть готи. У готських текстах згадується місто Даперштадт, яке частина істориків пов'язує з Києвом. Візантійські хроніки згадують місто Санватас, теж імовірний Київ. Михайло Грушевський вважав, що Київ був заснований в антську добу, тобто приблизно в шостому-восьмому століттях. Але за археологією, чи знову ж таки, найяскравіші знахідки відносяться до римської доби, та часів черняхівської культури. Усе це суперечливі і водночас захопливі версії. Дата заснування Києва – це більше, ніж просто історія, це ще й політика, символ, ідентичність. Адже як тільки держава змінює ідеологію, змінюються й святкові дати. Саме так було з п'ятисотріччям Києва, тисячаріччям Чернігова чи з датами заснування Одеси та Дніпра, Катеринослава. Вражаючі археологічні знахідки на території Печерська і Старокиївської гори, ціле відро античних монет свідчать, у першому-другому століттях до нашої ери тут вирувало життя. Якби це було глухе село, такого багатства не було б. І це підтверджує Лідія Пономаренко, київський археограф і знавець міської топоніміки. Отже, як не крути, але Київ – це не просто місто з історією, це місто з багатьма історіями. І скільки б років йому не було – тисяча п'ятсот, дві тисячі чи навіть дві тисячі п'ятсот. Головне те, що воно живе, розвивається, надихає.